Класний варіант великої віброплити без реверса. Я не знаю, чи є вони в наявності, на одному сайті там Діма скинув, щось як нема.
Ні, я вчора бачив.
Є в когось, да, по наявності? А які ціни? Не помниш?
Щось одна була 27, друга щось там 30 з лишнім.
Ага. Ну, коротше, в районі 30 тисяч віброплита скільки в них? 122 заявлена?
То 30.
130 навіть. Не реверсна. Прикольна конструкція, гарні амортизатори, класний газ, ось диви, який офігезний газ.
Ще газ, блядь, бачок.
Ну, така, нічого лише, десь бачок. А де бачок, Дімон, до неї?
Вот, вот бачок і рама.
Де? Он до бачок. Ну таке, все толковеньке, на обслуживання Дімону привозили. Коротше, це така на замітку, скажімо, моделька. Кому треба тяжела плита без реверса, без цієї довботні, без цих головників, без цих проблем. Бо ми свою забрали і не знаю, а будемо вже, не знаю, молитися, хреститися, щоб вона робила. Коротше, така от віброплита. На заміточку, можливо, у нас вона й буде. Прокат-сервіс, оренда обладнання.